Так, шановні депутати, є ще на сесію сільської ради прибуло тринадцять депутатів, є кворум. Е, можемо розпочинати п'ятдесят другу сесію восьмого скликання нашої сільської ради. Тому прошу вас виконати державну гімн. І вже традиційно прошу вас вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять наших героїв, які загинули в боротьбі за волю України на фронтах російсько-української війни.
Дякую. На порядок денний нашої сесії було винесено дев'ять питань. Прошу послухати перелік проекту питань, які внесли в проект порядку денного. Перше питання про затвердження програми підтримки діяльності Тернопільського районного сектору номер один філії Державної установи Центр пробації Тернопільської області. Друге про внесення змін до сільського бюджету. Третє про реорганізацію Шумлянського СДО «Сонечко». Четверте про затвердження акту приймання передачі товарно-матеріальних цінностей. П'яте про передачу основних засобів. Шосте про затвердження актів на списання основних засобів. Сьоме про створення віддалених робочих місць адміністраторів відділу ЦНАП. Восьме про внесення змін до структури загальної чисельності та штату виконавчих органів сільської ради. Дев'яте про розгляд заяв із земельних питань. Прошу, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти, утриматися. Тепер слухаю, які доповнення є до порядку денного.
Володимир Михайлович, можна?
Прошу.
Я би ще просив внести в порядок денний акт обстеження Боржуківського старостату, акт обстеження водопроводу Боржуківського старостату, який було проведено, і прошу на затвердження.
Прошу. Добре. Про затвердження акту обстеження водопроводу. Добре, ще які? Нема більше? Добре, тоді, е, враховуючи ще е, пропозицію депутата Білика, е, десять питань, е, прошу в цілому затвердити порядок денний сьогоднішньої сесії. Хто за? Прошу опустити, хто проти, утримався. Приймається. Приступаємо до розгляду першого питання. Про затвердження програми підтримки діяльності Тернопільського районного сектору номер один філії Державної установи Центр пробації Тернопільської області на двадцять п'ятий рік доповідає пан Олег Дарморіз, завідувач Тернопільського районного сектору номер один Д У Центр пробації. Прошу, пане Олег.
Добрий день. Раз вас звертаюся про виділення коштів для цільової програми. Програма невелика, складається з сто тисяч гривень. Що в неї входить? В ту програму входить проведення соціально-виховної роботи із засудженими до покарання пов'язаних з планом волі. Для того, щоб забезпечити нормальну соціально-виховну роботу, ми залучаємо ваші різних зокрема і вашої громади, і інших громад. І для забезпечення цієї роботи потрібно, ну, хоча б елементарна бумага, якісь канцелярське приладдя. І відповідно для закупівлі таких е, невеликих, е, таких невеликих потреб звертаємося до вас своєю програмою.
Хочу сказати, що попередні рази, коли програма виділялася, куплялися такі канцелярські прилади, бумага, куплялися картриджі, такі і ручки. І відповідно воно впливало на діяльність нашого центру. Ну і другий раз звертаюся до вас з цим проханням, що виділення коштів, про можливість виділення коштів в сумі три тисячі гривень для підтримки нашої служби. Це ми
Е, Програма сама була вам скинута, ви мали можливість ознайомитися. Я думаю, що є, ну, на бумагу не будемо виділяти, а на папір виділимо гроші. Е, тому, якщо, може, є питання до Олега Ярославовича. Це служба, яка е, супроводжує засуджених осіб, які мають е, ну, такі... Е,
покарання не пов'язане з долею роботи. Це які мають і громадські роботи, і,
Голосуємо і тоді питаємо, що вони роблять.
ну, нас, нас регулярно вони направляють до нас таких людей, ми маємо відповідно свої затверджені перелік тих робіт і так далі, і е, засуджені, засуджені відробляють, відпрацьовують ті години, які їм
до речі, на даний час в громаді теж зараз є два чоловіка з вашої, з вашої громади, які працюють. Ну, надіємося, що відпрацюють і принесуть якісь пользу для, для громади.
працюють, так.
Голосуємо.
Вони дуже дисципліновані, вони розуміють, що порушення їхньої там дисципліни відробітків тягне за собою суворіше покарання, і, і тому ми, я думаю, що підтримуємо і в міру можливості виділимо ті кошти на, на канцелярські товари, на, на діяльність центру пробації. Якщо не заперечуєте, Михайло Петрович, прошу провести голосування.
Петровський, Білик, Метель, Кавик, Коваленко, Кравчук, Яцко, Мись, Наконець, Олексюк, Пилипишин, Фонда, Семчишак, Ярема за.
За. Підтримано одноголосно. Дякую, Валерій Ярославович, що за виступ.
Дякую. Дякую за прийняте рішення. Дякую.
Приступаємо до наступного питання. Галина Василівна Островська. Внесення змін до сільського бюджету. О, нашого полку прибуває. Прошу.
Шановні депутати, на сьогоднішню сесію виносимо такі зміни. Збільшено обсяг доходів загального фонду сільського бюджету на суму шість мільйонів сто сорок дві тисячі сто за рахунок освітньої субвенції державного бюджету місцевого бюджету на період від вересня до грудня. І за видатками, відповідно, спрямовуємо головному розпоряднику коштів сільського бюджету відділу освіти для виплати заробітної плати Педагогічному персоналу загальноосвітніх закладів. За рахунок перерозподілу коштів загального фонду сільського бюджету зменшено обсяг видатків за головним розпорядником коштів сільська рада ка пе ка ве шістдесят тридцять, це організація благоустрою населених пунктів, на суму чотириста сімдесят вісім тисяч дев'ятсот. І за головним розпорядником коштів відділ культури на шістдесят шість тисяч. І відповідно збільшено обсяг видатків загального фонду за головним розпорядником сільська рада на суму сто сімдесят чотири цілих сім десятих тисячі гривень, в тому числі управління тридцять один цілих дві тисячі, тридцять два сорок два п'ятдесят тисяч, шістдесят тридцять утримання ка пе Благоустрій сервіс двадцять сім цілих п'ять десятих тисячі. Так, і сімдесят шість дев'яносто три шістдесят шість тисяч гривень. Відділу освіти спрямовуємо двісті тринадцять тисяч гривень, в тому числі, так, в тому числі на садочки тридцять п'ять тисяч і на школи сто сімдесят вісім тисяч. В основному це е, забезпечення харчування учнів е, у новому навчальному році, але зараз треба спрямувати ці кошти, оскільки ця процедура передбачає проведення тендерів. Відділ культури шістдесят тисяч і фінансово-економічний відділ дві з половиною тисячі гривень для проплати за програмне забезпечення. Також збільшено обсяг видатків спеціального фонду за головним розпорядником коштів відділ культури на суму тридцять тисяч гривень. І сільської, сільської, і обсяг видатків спеціального фонду за головним розпорядником сільська рада також на тридцять тисяч для придбання ноутбука для Шумлянського старостату. Також спрямовано на видатки вільний залишок коштів сільського бюджету, що утворився станом на перше січня двадцять п'ятого року, за рахунок надходжень до фонду охорони навколишнього природного середовища в сумі дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Відповідно, збільшено обсяг видатків за рахунок програмної класифікації видатків вісімдесят п'ять років. Це природно-охоронні заходи.
Це перше, чуть-чуть популярно.
Так.
По ходу діяльності громади виникають різноманітні питання, які потребують уточнення якихось перекидків коштів. Було два варіанти. Ми перевиконуємо виконання, ну, перевиконуємо плани показники по виконанню бюджету, був варіант забрати перевиконання. Але я збільшив тоді дохідну частину і є, ну, була небезпека, що ми можемо десь і не виконувати вже бюджет, якщо ми не збільшувати дохідну частину. Тому ми е, почистили практично всі статті, те, те, що було е, на, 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 За виключенням, певне, що е, землевпорядних робіт, тому що там е, все зв'язано з аукціонами, з виставленням на аукціони земельних ділянок. Е, а так практично ми все почистили за рахунок внутрішніх резервів, е, якщо підтримаєте, ми ті перекидки зробимо. Перевиконання поки що ми залишаємо для того, щоб ну, менш більш певно дивитися в завтрашній день. По зарплатах ми закрили разом з вами питання до, до кінця року, до кінця року, а тут ну, виникають різні проблеми. Наприклад, в культурі відкидаємо кошти, бо в Слов'ятині розпочали ремонт е, в клубі, е, треба якісь копійки дати, щоб продовжити роботу, ми Вишневі будемо розпочинати і так далі. Тому чисто такі тактичні, тактичні зміни, ну і певно найголовніше, що виділяємо кошти зараз на е, частково закупівлю, то, що могла освіта оголосити центр, закупівля продуктів харчування. Звичайно, що десь ще в вересні або в жовтні ми будемо додавати цю суму, і вони будуть повторно ще раз докупляти продукти, щоб ми до кінця року могли годувати дітей в школах. Які питання депутати є до Галини Василівни? Нема? Тоді прошу, Михайло Петрович.
Петровський, Білик, Дмитенко, Карась, Коваленко, Кравчук, Дзядковський, Місь, Наконечний, Олексюк, Пилипишин, Фунда, Семчишак, Дев'ятко за, Яцюк.
За. Рішення прийнято одноголосно. Ярослав Федорович Дорошинський про реорганізацію Шумлянського З Д О «Сонечко» шляхом приєднання до Шумлянської початкової школи.
Шановні колеги, на попередній сесії ми утворили і вже е, зробили реєстрацію юридичної особи е, Шумлянську початкову школу, що дає нам е, можливість е, реорганізувати е, Шумлянське сонечко дитячий садок шляхом приєднання до Шумлянської початкової школи. Тому на сесію виноситься наступні питання по тому, по цьому рішенню. Перше. Реорганізувати Шумлянський З Д О «Сонечко» Саранчуківської сільської ради, код, адреса шляхом приєднання до Шумлянської початкової школи, код, адреса. Встановити, що Шумлянська початкова школа є правонаступником майнових прав та обов'язків Шумлянського З Д О «Сонечко» Саранчуківської сільської ради. Встановити строк для заявлення кредиторами своїх вимог два місяці з дня оприлюднення повідомлення про рішення щодо припинення юридичної особи. Створити ліквідаційну комісію з реорганізації Шумлянського З Д О «Сонечко» Саранчуківської сільської ради. Дані комісії, склад комісії додається.
Голові е, комісії забезпечити повідомлення у встановленому законом порядку органу, що здійснює державну реєстрацію про прийняття рішення щодо припинення юридичної особи шляхом реорганізації, приєднання і подання необхідних документів. Е, наступне проведення інвентаризації майна Шумлянського З Д О, Сонечко Саранчуківської сільської ради, основних засобів нематеріальних активів, товарно-матеріальних цінностей, документів і так далі тощо. Та його передачу на баланс Шумлянської початкової школи Саранчуківської сільської ради. Здійснення усіх інших організаційно-правових заходів, пов'язаних з припиненням діяльності юридичних особ. Персональне, здійснити персональне попередження у встановленому чинним законодавством порядку працівників Шумлянського З Д О «Сонечко» про можливе вивільнення із займаних посад або зміну істотних умов праці згідно статті сорокової Кодексу законів про працю. І наступне дотримання вимог трудового законодавства при звільненні або зміні істотних умов праці щодо працівників Шумлянського З Д О «Сонечко» Саранчуківської сільської ради та забезпечення їм соціально-правових гарантій у порядку та на умовах, визначених законодавством України. Директору Шумлянської початкової школи Саранчуківської сільської ради Дмитерку Миколі Васильовичу внести зміни до статуту Шумлянської початкової школи щодо функціонування дошкільного підрозділу у закладі освіти. Тобто йде мова про статут, який ми будемо затверджувати вже на наступній сесії. Дане рішення оприлюднити на офіційному сайті Саранчуківської сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань охорони здоров'я, молоді та спорту сільської ради, яка розглянула це питання, і є прохання до депутатів прийняти таке рішення. Прошу.
Запитання до Ярослава Михайловича. Комісія. Голова комісії хто?
Я погоджу.
Микола Васильович. Він не може бути головою комісії. Я не депутат.
Погоджу.
Погодилися, так?
А, голова комісії, так, погоджу.
Нема питань. Прошу провести голосування.
Качук, Білик, Дениско, Карас, Коваленко, Кравчук, Ляшко, Мись, Наконечний, Олексюк, Пилипишин, Бондар,
Так.
За.
Семчишак, Громада.
Рішення прийнято. Про затвердження акту приймання передачі товарно-матеріальних цінностей Галина Іванівна.